До 31-ї річниці незалежності України Радіо Гомер представляє акцію
Ми українці.
Ми українці.
Ми українці.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Людмила Красівська. Народилася в селі Преображенка на Херсонщині. Зараз тимчасово знаходжусь в польському місті Вроцлав. Працюю менеджером в польській компанії. Наш портал допомагає людям знайти добру роботу за кордоном. Володію польською, італійською мовами. Люблю грати на гітарі, подорожувати, спілкуватися з різними людьми. Маю дуже багато знайомих по цілій Європі, по всьому світі. Всьому цьому я завдячую моєму Господу, котрий мене провадить, котрий постійно допомагає. Сьогодні, в цей прекрасний день, хочу привітати всіх нас і нашу рідну Україну з чудовим святом. Хочу побажати нам перемоги, коли закінчиться ця війна, щоб ми ніколи не забули уроків, котрі вона нам показала, як треба цінувати свободу, життя людське. Україна зі святом!